Звичайна багатоповерхівка у спальному районі столиці. Нещодавно тут зухвало обікрали квартиру. І не кого-небудь, а столичного прокурора Артема Яся.
А ваше посвідчення можна глянути?
На справу зловмисники прийшли, коли господарів не було вдома. Незважаючи на міцні металеві двері та домофони, потрапити у під'їзд нескладно. Злодії підібрали ключі і винесли з квартири золоті прикраси та заощадження. Усього добра на сто сімдесят тисяч гривень. Як нишпорили у них під боком, ніхто з сусідів навіть не чув.
Міліціонер дільничий, він там знімав показання, він нічого не бачив.
У квартирі прокурора теж тихо. Те, що прокурор тримає гроші в тумбочці, злодії могли довідатися з його офіційної декларації. Лише за минулий рік Ясь вписав туди чотириста шістдесят три тисячі гривень зарплати та п'ятнадцять тисяч доларів заощаджень. Це була спланована крадіжка чи квартиру крадії обрали випадково. І що, думає сам постраждалий прокурор, дізнатися не вдалося.
Хотілося, щоб він розказав, як це все відбувалося.
Ні, не хочу їм коментарі давати.
Офіційно Артем Ясь живе у цьому непримітному будинку вже кілька років, але, як то кажуть, на пташиних правах, адже квартира належить його матері. Але сусіди прокурора чомусь не впізнають, то невже він мешкає у більш престижному районі?
Ну, я не можу представити, хто це.
А може, я зараз покажу фотографію. Можливо, ви його бачили?
Ні, такого не бачив я.
За декларацією чоловік має власну нерухомість, але лише вслухайтеся, кімнату в гуртожитку розміром в один метр. Воно й зрозуміло, чому в злодіїв не виникло бажання туди навідатись.